До міста Броди завітали американські медики, аби передати свій досвід у наданні домедичної допомоги. Відчули на собі професіоналізм цих людей і наші журналісти. Зупинити кровотечу та як надати першу домедичну допомогу пораненим розповідали представники громадської організації Task Force Santal Humanitarian Action, що поділитися базовими знаннями та власним досвідом.
Сьогодні проводимо навчання з надання долікарської допомоги. Це є спеціальний проект ФЛЕМ, який орієнтований на навчання цивільного населення і поширення, власне, знань про те, як надавати першу долікарську допомогу до того моменту, як прибуде швидка.
Враховуючи повномасштабну війну в Україні, такі знання будуть корисними для кожного. Тут американські медики провели досить цікаві навчання із домедичної допомоги, показали, як правильно зупиняти кровотечу, накладати турнікет.
We are doing uh,
Ми організували тренінг з домедичної екстреної допомоги. Дуже важливо знати, як допомогти кожному, тому що боротьба на будь-якому фронті дуже важлива. І ми хочемо переконатися, що всі знають, як надавати допомогу.
that everybody knows how to do medical training.
Усі присутні із великим зацікавленням слухали фахівців даної справи і власноруч пробували затягувати турнікет. Оскільки сьогодні ми переживаємо важкі часи, варто знати, як надавати ту чи іншу допомогу у разі поранення.
Uh, today we talked about is to stop hemorrhaging.
Сьогодні ми розмовляємо про те, як зупинити кровотечу, адже це є ключова річ у наданні допомоги, про техніку збереження життя, що, власне, кожен може зробити, і надзвичайно цінно зберегти життя і бути впевненим у цьому.
Um, life-saving uh, technique that anybody should be able to do, and that way uh, you maintain life, keep the uh, the person alive, hopefully, until he moves on to higher care.
Також під час перерви вирішив відчути на собі весь професіоналізм надання домедичної допомоги і я. Зокрема, це стосувалося накладання турнікету.
How is
А наскільки важливо затискати дуже сильно?
very, very strong? It's very, very important because you have to stop the bleed.
Це дуже важливо, ви повинні прикласти максимальні зусилля, аби зупинити це.
If you don't stop the bleeding, then the person will pass away. Okay. You all right?
Найактивніші гості навчань від організаторів отримали подарунки аптечки для домедичної допомоги американського зразка.
Мета даного заходу полягає у тому, щоб донести до цивільних інформацію, як реагувати правильно, коли є травма головного мозку. Це дуже важливо знати, тому що найголовніше – це не втрачати часу, поки людина не померла. Незалежно від того, скільки часу займе надання допомоги. Ми навчаємо стандартам, аби присутні зрозуміли значення рятування життя будь-кого.
Saving someone's life.
Приємно бачити, як Сполучені Штати Америки шанують Україну і допомагають, чим можуть і як можуть.
Америка підтримує народ України.
Of Ukraine.
Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, Мар'яна Баняс, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.